Отак розпочалася історія подружнього життя Єсенії Малищук і Михайла Шинкаренка. Проте до цього закохані й не думали про серйозні стосунки. Кажуть, за них усе вирішила доля.
Я вообще была против выйти замуж, и еще в 23 года для меня это всегда был кошмар какой-то.
Єсенія родом із Херсонської області. Все життя професійно займалася спортом. Військовою вирішила стати для того, аби захистити своїх рідних. Михайло із Кіровоградської. Каже, на війну вирушив, бо патріот своєї держави. Познайомилась теперішня сімейна пара у Тернопільській військовій частині минулого року. Під час шикування на плацу вони вперше побачили один одного. Саме того дня дівчину відправляли у зону АТО, а чоловік якраз повернувся звідти і мав їхати у відпустку. Заклопотані кожен своїми проблемами, Єсенія як би то потрапити у хорошу батарею, а Михайло як би то швидше поїхати додому. Майбутні чоловік і дружина й не помітили, коли заговорили один до одного.
Не хотела попасть в какую-то там батарею. Он мне чисто стоял сзади, в заднем ряду, сзади меня, впереди стояла. Посоветовал мне именно попасть в десятку, сказал, что хорошая батарея. Ну, так я и попала в десятку. Вот через некоторое время приехал он с отпуска уже туда.
Після першої зустрічі вони й не думали, що будуватимуть стосунки один з одним. Проте, як через 2 тижні зустрілися у зоні АТО, зрозуміли – це справжнє кохання.
Прийшов карти грати.
Да.
Ні, так, перед сном щось ми були вільні.
Одна із перших, так?
Ну, треба ж повод, блін, якийсь подойти. Ну, прийшов, карти предложив поіграти.
Карт не было, конечно. У меня тоже не было карт.
Да, да, і до сих пор граємо.
Пошел искать, нашел, пришел.
Як традиція, так?
Ну,
Так.
Закохані запевняють, будувати стосунки, коли навколо стріляють і гинуть люди, страшно, але їхня підтримка і любов один до одного додавала їм сили. Жартують, замість прогулянок парком вони романтично проводили час, подаючи один одному боєприпаси.
жизнь в АТО, то есть там, где мы были, и жизнь здесь на гражданке – это вообще две разных вещи. То есть там ты строго придерживаешься правилам, ну, а дома, тут на гражданке, то как хочешь. Захотел – пошел туда, захотел – туда, пошел погулял, там, прошелся, пошел в кино, там, в суши-бар, а там нет возможности.
Після майже 4 місяців зустрічання Михайло освідчився Єсенії. Розписались молодята у зоні АТО в одному із тутешніх відділів ДРАЦС. Привітати молодих із одруженням приїхала у Тернопіль мама Єсенії. Решта родичів ще не бачили обранців своїх кровинок, хіба що в скайпі чи через інші мобільні додатки. Проте новоспечена подружня пара планує у найшвидшу відпустку поїхати до родини і з ними відсвяткувати своє весілля.
Також мріють про дитину. Такі пари, як Михайло і Єсенія Шинкаренко, можуть стати прикладом для молодого покоління. Їхня любов пройшла випробування не лише складними життєвими умовами, а й різницею у віці, адже Михайло на 14 років старший за свою обраницю. Проте від цього їхні почуття тільки зміцніли. Наступні слова можуть стати цьому підтвердженням.
Рядом с ним мне ничего не страшно. Я знаю, что он лучший из лучших. Потому что он сильный, смелый. Он у меня самый лучший. Я в этом уверена. Даже сестре своей родной говорю, вот тебе вот хороший Саша муж, но тебе все равно не повезло так, как повезло мне. И стучу так по плечу через левое плечо, чтобы не сглазили.
Ну, за те, що вона є.